І всім привіт, з вами, як завжди, Ганчик. В принципі, це відео було заплановане на наступний тиждень, але я взяв і передумав. Сьогодні я буду падати з гори, як це дивно і не звучало. Ну давайте вже почнемо. Я навіть переживаю, бо обкладинка дуже страшна, але нічого такого. Все, стрибаймо. Ого, якби в реальності, то, кажуть, це було небезпечно. Бах. Вау, капець. Класно, я в кінці як зірочки. Ну, тиждень вийшло аж два відео, то так просто. Ні, ну нормально, слухайте, нормально. А етап другий це скільки треба? Наша задача хоч до третього дойти. Добре, давайте почнемо. Давайте падати з гори. Як це дивно і не звучало. Як скільки я цього буду казати в цьому відео, як це дивно і не звучало, пишіть в коментарях. Давайте, один, два, три. Впадаємо. Ха! Ой, добре, буду без пісні. Все, опа, все, ні, це небезпечно, небезпечно. Йой, ого, це, кажуть, було дуже боляче. Ого. О, скільки тут переломів, друзі. О, знаєте, краще напишіть в коментарях, скільки в мене було переломів в цій карті. Я обов'язково подивлюся. І не забудьте поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок, щоб ви не загубилися. Переходимо до відео. Так, буду вже знову стрибати. Давайте це знову зробимо. Давайте прямо на камінчики ось ці. Тут більше сенсів. Ну, тут більше шанс на те, що буде більше переломів. Бабах. Чуть не в пальму. Ні, в пальму було би добре. Ого. Цікаво, скільки я буду так їздити? Ніндзяго, ніндзяго. І якщо ви замітили, щось ця карта збільшила мій скін. А чого так слабо? Алло. Ну добре, давайте ще попрощаємося вже з першим етапом і стрибнемо на другий, перестрибнемо дотепно. <laughs> Давайте. Хидиш.
Тиш, пуф, пау, бабах. І ще в озеро плюх. Ні, ефектно було. А чого так мало? Ну реально було досить страшно. Ну давайте переходимо в етап другий. Ну я це казав, але наша мета аж до третього дойти. Так, ось, давайте вже почнемо на другому стрибати. Натискаємо play. Все, я вже появився. Давайте вже стрибати з гори. Як це дивно і не звучало. Ну, я це кажу, ё-моё. Але ви вже рахуєте перелом, бо я передумав щойно. О, давайте, давай, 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 давай. Пф, пау. Ви бачите, скільки тут в мене пошкоджень прийшло за один раз? Та що, ну ви смієтеся, ну чого так мало? Я цю карту грав на старому аккаунті, і в мене весь був скелет червоний, аж багряний. У мене тут і взагалі щось з камерою було ж все якесь нейтральне було, ну не своїх кольорів. А тепер щось мені не везе, коли я вирішив записати відео про цю карту, яка вона цікава. І знаєте, ну тут досить прикольно. Бабах і в водичку. Давайте, в принципі, попрощаємося з ось цим другим етапом і пару разів з третього стрибнемо. Але давайте ще не так і спішити, може. Ну, як вийде. О, ось тут по камінчиках масажик. Хдищ. Хдищ. Прям в дерево, друзі. Бабах. Ой-ой-ой-ой. Пф, в камінь влетів, як це добре, що я в камінь влетів. Бабах, класно. Ой, тут до челіки, вони. Подивіться, чого вони ходять? Не розумію. Може, наступного разу краще розглянемо. Давайте вже щось таке купимо. Третій етап. Ні, четвертий точно ми за це відео не зробимо. Скоріше три. І якщо це відео набере 20 лайків в Ютубі, а не в Тіктоці, то я зніму другу частину. І так само про тортики, якщо набере 10 лайків в Ютубі, а не в Тіктоці, друзі. Давайте я зараз впаду і.
О, ви бачите, що екран став якимось мутним. Ви помітили? Тут більш вже сильніше. Знаєте, друзі? Бах, в голову прям. Дивіться, що вони там роблять, дивіться, чого ми якось там повзаємо. Отут же його дівчинка ходить, і бекон там ходить. Чи він там падає, не розумію. Уявляєте, друзі, що тут за баг коїться? Тут якась проклята яма. Я, знаєте, нормально, нормально, нормально. От таке прогряна ціла рука. Ну давайте, давайте вже впадемо. Жартую, давайте прощатися вже. І наостанок я зроблю це. І запам'ятайте мене як героя. З вами був Ганчик. Всім па-па-па-па. Я стрибну, щоб закінчити це відео. Факт, я стрибну з гори. Юху! Бабах!